Відкритий лист до пана Володимира Зеленського, президента України. Пане президенте, протягом багатьох років ваша країна і ваш народ зазнають насильства небаченої жорстокості, плід розгнузданої імперської амбіції Росії, яка не зважає ні на людські втрати українців, ні на жертви власних солдатів. Не існує слів, які б достатньо точно передали глибину пекла, через яке проходить ваша нація. Тисячі зламаних життів, через холодну волю до влади, війна, ведена з підступністю, викривленою стратегією, перевернутими цінностями та маніпуляцією історією. Я звертаюся до вас, щоб сказати одне. Вам більше не слід дозволяти себе принижувати ані подвійній Америці, ані розрізненій Європі, яка лише робить гарний вигляд на дипломатичних банкетах, але щодня залишає вас сам на сам з полем бою. Ви повірили в демократію. Ваш народ віддав їй своє серце і душу. Але тепер необхідно сказати прямо. Демократія у багатьох випадках – це лише ілюзія, дбайливо підтримувана, щоб утримати народи в уявленні, що вони контролюють свою долю, позбавляючи при цьому справжніх засобів звільнитися від системи. І сьогодні українці відкривають для себе, що ця західна демократія їх не хоче, принаймні не ціною прямої війни з російською тиранією. Але ваш народ один із найшляхетніших у світі, взірець освіти, гідності, культури, пошани, гуманізму. І саме тому, що ви втілюєте цю моральну висоту, вам і завдають болю. Ви навчилися жити на вулкані з Чорнобилем. Сьогодні ви навчаєтеся йти, не схиляючи голову, під вогнем. Але ваші співрозмовники не мають ані вашої сміливості, ані вашої гідності. Вони бояться. Саме тому я закликаю вас змінити позицію. Йдеться не лише про те, щоб засудити те, що ви переживаєте. Потрібно попередити світ про те, що Росія зараз готує. Бо те, що будується сьогодні на окупованих українських територіях, це набагато більше, ніж просто окупація. Це стратегічна програма майбутнього домінування. Спланована так, щоб зробити Росію абсолютно невразливою. Азовське море стане непроникним військовим щитом із військово-морськими і підводними базами та глибоко зануреними структурами під морським дном, невидимими і недоступними. Цей стратегічний замок буде доповнений мілітаризованою перебудовою Маріуполя, який стане міським фасадом для броньованих підземних об'єктів. На сході соляні шахти Соледара будуть перетворені на невидимі військові інфраструктури, захищені десятками метрів глибини. Все це живитиметься гігантською енергією Запорізької АЕС, утримуваної під російським контролем та захищеної з боку Криму і уже анексованих областей. Цей стратегічний чотирикутник стане ядром нової російської військової системи, непомітної, неприступної, невразливої. Завтра Росія вже не буде просто загрозою.
Вона стане невразливою імперією, вкоріненою не на власній землі, а на вашій, вкраденій, перетвореній, освяченій. І тоді ніхто більше не зможе протистояти її диктату. Увесь світ заплатить за це ціну. Ви не повинні більше просити зброю. Ви маєте відкрити очі світу на справжню російську програму, мовчазне зведення броньованої імперії на основі повної мілітаризації окупованої України. Цю програму Володимир Путін носив у собі від самого початку. Він довірив її своєму тіньовому збройному крилу Пригожину та Вагнеру, щоб захопити Соледар в обхід регулярної армії. Це не була війна проти нацизму, це була операція для підготовки завтрашньої війни. А завтра вона вже буде неминучою. Я прошу вас, пане президенте, підніміть голову. Поки дипломати рахують снаряди, Росія пересуває ключові фігури на шахівниці світу і майже виграла партію. Це більше не війна на виснаження. Це війна за остаточне закріплення, територіальне освячення, стратегічне замикання. Якщо ніхто нічого не скаже, якщо ніхто нічого не зробить, світ опиниться в маті перед доконаними фактами. Ще не пізно викрити, ще не пізно пробудити свідомість. Світ не має права здатися. Дякую вам за увагу до цього звернення. З повагою, громадянин світу.